двадцять шостого грудня в Україні переважатиме хмарна погода. У більшості регіонів небо залишатиметься вкритим хмарами, лише подекуди можливі короткочасні прояснення. Опадів практично не очікується за винятком окремих районів, де можливі дощ чи мокрий сніг. Температурний фон залишатиметься стабільним, із показниками від мінус одного до плюс трьох градусів залежно від регіону. А тепер докладніше про погоду в областях. У Київській області вдень температура становитиме близько нуля градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом дня небо буде похмурим, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень температура сягатиме плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. День буде хмарним, опадів не очікується. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Протягом усього дня небо буде похмурим, дощу та снігу не очікується. У Сумській області вдень температура підвищиться до плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода. Опадів не очікується. На сході. На Харківщині вдень температура буде близько плюс двох градусів, а вночі плюс одного. День буде похмурим. Опади відсутні. На Донеччині вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі до плюс одного. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода. Дощ та сніг не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься такою ж. Ранковий дрібний дощ вдень зміниться мокрим снігом, який завершиться до вечора. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північний – шість метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура буде плюс один градус, а вночі підніметься до плюс двох. Вітер північно-східний – шість метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Херсонській області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс двох градусів. Вітер північно-східний – вдень сім метрів за секунду, а вночі п'ять метрів за секунду. Хмарно, без дощу та снігу. У Запорізькій області вдень температура сягатиме плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-східний – вдень п'ять, а вночі чотири метри за секунду. День буде похмурим, без опадів. У Криму вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі – плюс один. Вітер північно-східний – вісім метрів за секунду. Вранці та вдень очікується дощ, ближче до вечора йому на зміну прийде сильний сніг. На заході. У Львівській області вдень температура буде нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Увесь день буде похмуро, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі буде плюс один. Увесь день небо буде хмарним, без опадів.
У Тернопільській області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. День буде похмурим, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень і вночі температура триматиметься на рівні нуля градусів. Ранок і день похмурі, але ввечері можливі прояснення, без опадів. На Закарпатті вдень температура буде плюс три градуси, а вночі очікується мінус один. Вдень можливі прояснення, опадів не передбачається. У Рівненській області вдень температура залишатиметься на нулі, а вночі знизиться до мінус одного. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. На Волині вдень температура буде плюс один градус, а вночі нуль. Протягом усього дня похмуро, без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Хмарна погода триватиме увесь день, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс одного градуса. Вітер північно-східний, вдень шість, а вночі п'ять метрів за секунду. Хмарно, без дощу та снігу. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі буде плюс один. Увесь день буде хмарно, без дощу та снігу. У Черкаській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі буде до плюс двох. Увесь день небо буде похмурим, без опадів. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс двох градусів. Вітер північно-східний – п'ять метрів за секунду. День буде похмурим, опадів не очікується. На Вінниччині вдень і вночі температура триматиметься на рівні нуля градусів. Увесь день небо буде хмарним, опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.